Мяу, привіт, мої любі друзі, що цінують тишу після бурі. Це я, Percivald, ваш рудий оповідач. Після громового візиту та повернення Кузьки до нормального режиму, тобто до тихого переміщення дрібних предметів, у нашій квартирі запанувала відносна тиша. Але, звісно, ненадовго. Я насолоджувався післяобіднім сном на батареї, коли мене розбудив тихий, але дуже знервований шепіт Кузьки. Percivald, знову, знову вони зникли. Я підняв голову. Мяу! Що зникло? Мої дзвіночки, ті самі, що були інгредієнтами для створення світанку. Кузька був у паніці. Він зберігав їх у своїй секретній схованці за книжковою полицею. Я, як досвідчений детектив, одразу нашорошив вуха. Хто міг потягти дзвіночки? Не дим, він же боїться блиску. Не грім, він повернувся додому. Ми почали обшук. Кузька керував, він невидимо піднімав книги, змушуючи їх хитати. А я перевіряв усі закутки. Раптом я почув тихий передзвін, що йшов з Анниної вази з квітами. Ми обережно підійшли до вази. У ній серед тюльпанів та води сиділа величезна, але дуже витончена павучиха. Вона була сіро-фіолетового кольору, а на її спині, як справжні трофеї, висіли всі кущані дзвіночки. І не просто висіли, вона використовувала їх як музичний інструмент, смикаючи ниточки, щоб дзвіночки тихо передзвонювалися. Це була павучиха Клавдія, місцева зірка-інтроверт, що живе у кутку кімнати і, здається, має музичний талант. Ой, Клавдія, що ти робиш? Обурився Кузька. Павучиха Клавдія, не припиняючи грати, написала павутиною на склі вази. Тренуюся, потрібен тихий дзвін для моєї вечірньої серенади. Я, Percivald, лише поважно нявкнув. Здається, у нас новий член музичного колективу. Чи дозволить Кузька павучисі Клавдії й далі користуватися своїми дзвіночками? Чекайте продовження у нових випусках. Мяу і до нових ще більш мелодійних історій.